115 тисяч гривень. 115 тисяч гривень чистими. Я тільки що вийшов з магазину і так прикинув. Думаю, а скільки ми заробили минулого року на малині? 115 тисяч гривень. Ну не думайте, що це за весь період. Це самі такі 3 місяці, вересень, жовтень, листопад, коли... Ой, вірніше, серпень, вересень, жовтень. Отак приблизно. Це 3 місяці, коли продавалися ягоди. 3 місяці, наприклад. Потім 2 з тих місяців продавалися саджанці. І всі ці місяці також знімалися ролики для вас, закидалися в YouTube, получалася монетизація. От. І не рахуючи там, можливо, якихось інших реклам, просто чисто від монетизації, все це в комплексі. 115 тисяч гривень це чистими, без того, що платилося людям, і вже відмінусувати те, що платили людям, що збирали, і відмінусувати те, що витрачалося на пальне, на доставку ягід. То так дуже грубо порахувавши це все, дуже грубо, ну там воно плюс-мінус пару тисяч може туди-сюди зіграти, 115 тисяч в мене вийшло. Чому я вирішив підрахувати це? Тому що наш малинник на мінімалках і наш канал про те, як вирощувати малину і заробляти гроші, взагалі на мінімалках, так, щоб там не робити все так, як книжка пише, і чи так можна. Бо є люди дуже такі ретельні, дуже до всього відносяться так, що все треба тютелька в тютельку, а інакше й не беруться, бояться. Може думають, що нічого не вийде. Все вийде, дивіться. Але це, по суті, гроші... А, ми ж, хто за нами слідкує, той знає, що ми там від хвороб, від шкідників нічого не вносили. Минулі 2 роки нічого не вносили від хвороб і від шкідників. Добре воно щось там по мінімалці так давав, добре воно, це був зовсім несерйозний підхід. Цього року я більш серйозно підходжу. Гербіциди не використовувалися зовсім 2 роки. І маємо такий результат. Ну, якщо порахувати на тих 3 місяці, це невеликі гроші для двох людей, це приблизно по 20 тисяч в місяць кожному виходить. Що ми там двох з Іванкою працювали, можна сказати. Ну, я менше, Іванка більше. Я в більшості як водій і організатор того всього. І такий маємо результат. Сьогодні я зайшов в магазин «Захист рослин». Хочу трошки серйозніше, добриво буду заказувати, ну це я буду замовляти. Потім купив гербіцид, буду оприскувати. Сьогодні я, до речі, стикнувся з тим, що... А який же ж гербіцид на малину?
Заходжу, чат GPT каже, там якісь такі, сякі, нема. В общем, ні, чат GPT видає якісь, я їх перевіряю, вони не зареєстровані для малини. Я йому кажу, ти точно, ти добре подумав, воно мені не нашкодить. Він каже, о, я не знаю точно, він не зареєстрований, лучше проконсультуйся з кимось. Я там проконсультувався з людиною, яка має 4 гектари малини. Він каже, я користуюся досходовим гербіцидом, а ті, що не зареєстровані, краще не використовуй, щоб не нашкодити собі. От. Але зі свого теоретичного такого знання я знаю, що будь-який гербіцид, який працює проти злаків, він не повинен нашкодити дводольним, широколистим. Як визначити, чи рослина дводольна, чи однодольна? Так, грубо кажучи, всі, що мають широкі листки, це є не злакові. Злакові мають такі вузенькі листочки, як пшениця. От. І значить, беремо будь-який гербіцид, який працює, забирає злаки, бур'яни такі, як пирій, куряче просо, мишій та інші їм подібні. І працюємо ним по малині. Зайшов, там подивився ще в інтернетах, пишуть, що отакий гербіцид, який я взяв, зараз я приїду в село, буду вам все розказувати, показувати, що ми ним користуємося, пишуть, там люди перевірений, все нормально, але він забирає тільки злаки. Дводольні в мене залишиться. Сьогодні я хочу оприскати, щоб була менша конкуренція за поживні речовини. От, плюс потім ще раз будемо механічно обробляти, як в міжряддях, так і в рядку. І будемо підживлювати крутезним добривом для того, щоб малина весь свій або майже весь свій потенціал використала. І тоді побачимо, от слідкуйте, підписуйтеся на наш канал, тому що я вже не раз казав, що треба рахувати не тільки там дохід, не тільки прибуток, а взагалі рентабельність, враховуючи час, сили, навіть якесь своє, я не знаю, ментальне здоров'я від тої всієї ситуації, яка складається. Хочеться тобі то робити, не хочеться, пересилюєш ти себе, примушуєш це робити, чи робиш все на розслабоні, те, що тобі подобається. От все треба в комплексі рахувати. Нічого майже не застосовуючи ніякої хімії, в минулих роках в нас от був такий результат. По 20 тисяч людина, я і людина Іванка, от мали чистими, отак грубо порахувавши в кінцевому результаті. Скільки буде, якщо зараз все воно більш дотошніше до цього ставитися, вносити, працювати.
Час, гроші використовувати. Скільки буде в кінці сезону, не знаю, підписуйтесь, побачимо, підіб'ємо. Кожного року я підбиваю такий підсумок і знімаю відео, де розказую фінансовий звіт, скільки заробили, скільки потратили. Так що на зв'язку, а я зараз покажу, який я купив гербіцид, що ви про це думаєте, яким ви користуєтесь, напишіть. І буду оприскувати сьогодні. Зараз все розкажу, вже доїжджаю. Так, дивіться, який гербіцид, казав, покажу. Купив я отакий гербіцид Харума, взяв півлітри. Харума. Хізалофоп піетил. Діюча речовина. Є аналоги різні. В общем, взяв такий гербіцид на малину, він підходить. Просто суто, щоб забирати злакові бур'яни. А ну, які бур'яни він забирає? Так. А що тут нічого не пише? А, во. Так, однорічні, багаторічні злакові бур'яни. Тобто, як пирій, так і куряче просо, так і інші ті, що в мене тут є. Все, будемо працювати. Але для того, щоб працювати, треба, народ, подивитися. Дивіться, я купив його в травні 2023 року і ще ні разу його не заряджав. Працює, не працює, чи треба поставити на зарядку і займатися чимось іншим. Зараз ми то все з вами провіримо. Зараз ми провіримо, наберемо води і чи він працює. Кажуть, що вони без підзарядки працюють роками. Побачимо зараз. Так, дуже багато бджіл не моїх. Як я знаю, що це не мої, колись розкажу пізніше. Кого цікавить, що з моїми бджолами, там в коментарях пишете. Скоро про них вийде відео про мої бджоли на моєму каналі. Так, киш. Набираємо воду і провіряємо, чи він працює. Думаю, для провірки хорош. Працюєш чи не працюєш? Де він включається? О. О, дивіться, де сичить. Йой.
Працює. Працює, тільки є одне але. Зараз покажу яке. Дивіться. Бачите? Батареї тут. Батареї суперові, но як отут могла дирка статися? В пластмасі. Навіть не в резині. Невже такий тиск? Треба шукати ізоленту. А ну, якщо виключити, теж буде. Де він виключається? Як виключив без тиску, то тільки капає. Так, давайте розпакуємо цю харуму. Так, відкрив. І як його дозувати? Де тут там мілілітри? Скільки куди? А, є на корочкові. Добре. Харума. Так. Будемо зараз. Так, мені треба на 5 літрів води 15 мл препарату. Значить, на 15 літрів води мені треба 45 мл препарату. Відповідно, це буде 40 і ще 5. Ну, 45 це отак, майже повний корочок. І це мені піде, знаєте на скільки? На 3 сотки. Якщо в мене є 20 соток, то відповідно 7 оприскувачів я маю викропити. Поїхали. Маю такий з протиаерозольними картриджами, фільтрами. Зараз насадимо, щоб все було безпечно. Поставлю на рівну поверхню, бо непонятно, скільки я налив. Все на мілілітри йде. А де в нас рівна поверхня? Стіл нерівний. Ех. А ну, може тут рівна. Так, що в нас там виходить? Де ті мілілітри?
Не поняв, були мілілітри. Ага. 40, ну ще чуть-чуть треба. Я думаю, як буде 48, то теж не страшно. Чи ще чуть-чуть. Все, думаю, тепер вже точно надійно хватить. Щоб по сіточці не розпливалося. Опа. Закручуємо. Дивіться, зразу скільки піни там. Ідемо ще доберемо води до повного. І будемо оприскувати. Так, пчілки, бджілки, бджілки, бджілки. Жу-жу-жу. Геть. Киш. Все, повний, так? Ага. Повний. Повний — це добре. Скільки ж тут на ньому? Повний це, звісно, цілих 17 чи 18 літрів.
Врахуємо при наступному разі. Ну, я там чуть більше дав, якраз буде нормально. Так. Опа, ставимо сюди. Ставимо. Тяжкий, треба менше набирати. Вдягаємося. І поїхали. Опа. Все. Все, в такій екіпіровочці йдемо оприскувати з ранцевим оприскувачем. І почнемо ми там, на цій малині. Окуляри, напівмаска, рукавиці. І це тільки гербіцид, це навіть не від жуків. Ви так само кропите чи нехтуєте безпекою? Так, оце ми прийшли в наш рядочок. Будемо зараз кропити. Ось таке є вогнище пирію повзучого. Ось. Решта все візьметься сапоналом. Все одно дуже тече з ручки, навіть якщо ізолентою замотуєш. Ще треба 2 краплі мила. Прилипач. Це вже другий оприскувач я набираю. Здається, навіть вітер вщух, як я почав кропити.
Дуже цікаво, яким буде результат. Слідкуйте, підписуйтеся на наш канал. Всі фішки малинового бізнесу, малинник на мінімалках. Також у нас є телеграм-канал, де ми продаємо крапельну стрічку, агроволокно, парники, тенти та багато-багато іншого цікавого. Посилання буде в описі. Мабуть, сідає вже. Попробував робить, а він от один оприскувач викропив, а другий вже єлі-єлі. Треба буде зараз підзарядити, почекати хвилин 15-20, може підзарядиться. Тим часом щось інше може буду робити. Все. Сів мені оприскувач, зараз йдемо його підзарядимо, а тоді продовжимо. Приблизно половину я вже покропив, але ще буду кропити також полуницю. Тепер задача знайти зарядне. Сподіваюсь, воно тут є, і я його заряджу. Зараз буду шукати. Так, дивіться, знайшов таке зарядне. Зараз ми будемо заряджати того дядька. Але класно, я його на коробці написано купив в травні 23-го року, а зараз вже майже травень 25-го року. Раз на 2 роки потрібно його заряджати. Знаєте, отак як в цьому, ну, в машинобудуванні, там, в літакобудуванні, в потягобудуванні, все використовують з природи форми, те, що Бог створив, застосовують в технологіях, тоді воно ефективне. Проводять дослідження, що воно набагато відсотків ефективніше, ніж підказувала до цього людська фантазія. А коли починають використовувати там, наприклад, так як в пташки, щоб пір'я було так доверху, там, чи ще щось в літаках, тоді воно менше пального споживає. То до чого я веду? Якби треба, щоб мобільні телефони брали тоді з цього, по зразку тих оприскувачів, щоб раз на 2 роки заряджати. Купив телефона, він тобі 4 роки приблизно прослужить, ти його 2 рази зарядив. А то заряджай його кожних 2 дня чи кожний день. А то класна штука. Раз на 2 роки оприскувач. Так, як воно, куди воно тут? Де в тебе тут є? Ага. О.
Є кабель, є гніздо. А це в розетку. Сподіваюся, світло є. Все, зараз зарядиться. Казали сьогодні, що заряджається він 15-20 минут і повна зарядка раз на 2 роки, уявляєте? Ото технологія. Йду заряджати.
A few moments later.
Так, народ, 20 хвилин підзарядив і все, їдемо далі працювати, бо не знаю, скільки він буде заряджатися, а мені нема часу. Хочеться їсти. Вже втомився. Так. Let's go. Так, який в нас рядок напроти другого стовпчика. О, зовсім, зовсім по-іншому, зовсім. Це розумію, оприскування. Але так і норма збільшується. Цікаво, який буде результат, хто користувався цим препаратом, дайте знати, як у вас. Все, кінець фільму, їду я додому. Залишилося в пульверизаторі там ще дуже багато бакової суміші, і я вирішив її на межу викропити, пішов, і він взагалі перестав працювати. Чи розрядився в ноль, чи щось інше сталося, не знаю. Но я вже його вилив, помив і поставив. Вже сьогодні немає сили. Втомився, їду додому. Якщо ви теж цікавитесь малиною, хочете посадити для себе, або чуть-чуть для продажу, або багато для продажу, знайте, що саджанці продаються в нашому телеграм-каналі осінню і весною, весною і осінню, крапельна стрічка і все таке похоже. Потім, якщо ви не знаєте, як її вирощувати і не хочете заморочуватись, в нас малинник на мінімалках. Ви потратите мало грошей, але у вас буде урожай. Може, не найкращий, але буде. А може і враховуючи рентабельність, може це буде навіть вигідніше, ніж тратити багато. Не знаю, але з кожним роком ми вдосконалюємося, це вже третій сезон, і цього року буде краще, ніж два минулих роки. Так що підписуйтесь на канал, думаю, буде цікаво. Все, вподобанка і виключаємося. Пока.